Всім привітики! З вами Annatokaboca. І це нове відео. Я купила новий пак Аватар Ворлд. Ну, перед початком цього відео, будь ласка, поставте подобайку та підписочку, щоб вона була сіренька. Давайте я вам покажу цей пак. Це ось такий пак, де там є машина, одяг, речі і улюбленці. Ось така поличка, вона дуже прикольненька. Оце, щоб малиші можна було зміряти їх зріст. Це календар. Ось така мила картина з батьком, мамою та відпечатку їхнього дитини. Ось така в нас є, які там сідло, ковер і ось такі подушечки. Ось така є у нас корзинка, щоб туди можна було покласти ці подушки. Так, кладемо. Вони не кладуться. А, я перепутала. Так, нам треба ось таку корзинку, і можна сюди покласти ось такі маленькі подушки. Біля кровати поставити, і дуже прикольно виглядає. Це для улюбленців таке. І сюди можна покласти корм. Ось таку корзинку. І лоток у нас є. Ось всякі такі мисочки гарні для котів та песиків. Телефон. В нього така синя обложка. І ще ось такий ноутбук. Сюди можна покласти цю сумочку. О, вона відкривається. Сюди можна покласти телефон. Давайте я покажу вам іще щось. Ось такі у нас є свічки. Ось така вона блистяща, є велика, середня блакитна і ось така жовтенька, чи це, не знаю. По, помаранчева. Це такі квіти. Перший цвіток, другий цвіт квіти. Ось такий великий. Це, мабуть, монстр квітка. Є така. І тепер кактус. У мене ось така є здорова та кактуси вдома. Ось такий столик для корміння дітей, колясочка, бутилочка, ось така з медведиком. Ось така смесь. І у нас є ось такий тубзик. І, звісно ж, маленька колясочка. Ребята, мені дуже подобається цей пак, тому що тут є така естетична і ще є речі з мішками. Ну, я люблю таке. А в нас є комплекти одягу. Ось така малишка, і на ній ось так вона смотриться. Бачите? Ось так тут всякі емоції, ну, як були. Тепер ми кладемо сюди цього малиша, і ви бачите це! Це просто прикольно, тому що у нас таких емоцій ніде нема. І це тільки з платними речами є такі емоції прикольні. Ну, такий Ось така коляска. Давайте покажу, як вона смотриться, симація. Ось така стоїть, і можна катати. Ви тільки погляньте, яка вона мила. Так. Що покажу, як одяг дивиться на підріслих малишах. Так, у нас є ось така шапочка. Ось такий комплектик. Ось така кепочка. Це вже був перший комплект, це вже другий. Ось так. Ну тут нема обуві. Так, передягаємо її заново. Тут планшет є ось такий Android, пінал. Ось такий рюкзак. Водичка така маленька. Тепер в нас є одяг, всякі сумочки, окуляри. На один образ можна було побачити на два образи моїх персонажів в одному із відео гендерпаті моєї сестри. Так, тут покажу, що у нас тут іще є. Так, почекаємо. У нас є ось така машина, яка дуже велика. Тут м- десь шість місць на цілу сім'ю. Так. У нас тут ще щось буду вам показувати. Треба пошукати мій дім. Що тоді я не можу знайти. А, во, все. Знайшли ми. Ось що. Ось такий котик у нас був в комплекті. Та ось такий милий песик. Це хаски. Я не знаю, як цей кіт називається. Ну, в мене хаски хлопець, а цей кіт у мене дівчинка. Її звати Сонік мою. А цього песа звати Алекс. Так, ось такі емоції на лежаночках платні. Це є тільки на одній безплатній лежаночки. Емоції тут не міняються, але вони дуже милі. Всім пока-пока. Ну,